Волонтери для бійців медикаменти збирають, а військові частини ліки втридорога купляють. Чому без тендерів і як завищують ціни на оборонних закупівлях?
Ну, ми лідер ринку, кожна шоста упаковка ліків в країні наша.
Як вітчизняний виробник ліків, що активно експортував продукцію до Р Ф, став фаворитом структур Збройних сил України?
И деньги потекли ручьем.
Кого з фармвиробників підозрюють у ймовірній причетності до масового отруєння ліками у Дніпрі, що призвело до смерті дітей? Про це і не тільки далі у новому розслідуванні Kyiv City News, а поки підтримайте нас уподобайкою та підпишіться, якщо не зробили цього раніше. І вашим, і нашим ця історія про те, як вітчизняні виробники ліків блискавично пересуваються після торгівлі з Р Ф і стають фаворитами оборонних закупівель та вважають себе над людьми. Нещодавно медіа повідомляли, що медикаменти компанії «Дарниця» як продавали в Росії після дві тисячі чотирнадцятого року, так і продовжили після повномасштабного вторгнення. Ми мали намір поспілкуватися з цього приводу із самим акціонером «Дарниці» Глібом Загорієм чи його дружиною, які були представлені спікерами на столичному бізнес-івенті «Надлюди». Це, до слова, захід, де над людьми представили бізнесменів, але не захисників на передовій чи рятувальників. Пропіаривши Дарницю на темі війни, зі сцени до журналістів та гостей заходу ніхто таки не вийшов.
На надлюди в мене надплан. Я хочу вийти з кількома проектами і з кількома людьми.
Відправивши попередні з цього приводу запити до правоохоронних органів і, власне, до самої Дарниці, від якої не отримали жодної відповіді, ми продовжили досліджувати тему. З'ясувалося, що компанія після відкритої торгівлі з Р Ф не тільки зберегла лідерські позиції на вітчизняному ринку, а й стала одним із фаворитів закупівель структур Збройних сил України.
Мені здавалося, що, як кажуть в приповідці, що це вже дно, але знизу постукали.
Та найцікавіше не те, що угоди заключають напряму, без самих торгів, а те, що фінальна вартість тендерів у процесі часто суттєво зростає. Ось кілька яскравих прикладів. Минулого року військовий шпиталь у Львові, підпорядкований Міноборони, заключає із Дарницею угоду на купівлю ліків. Тендер фармвиробник виграє з пропозицією три і шість мільйона гривень, але у процесі після підписання договору обсяг закупівлі збільшують і сума зростає на цілих двадцять відсотків, а це плюс сімсот двадцять дві тисячі. На цю закупівлю звертають увагу і в Держаудитслужбі, які зауважують, що шпиталь не обґрунтував, навіщо їм потрібні зазначені ліки та чому саме на таку суму їх оцінили. Аналогічне порушення ДАСУ виявляє і в минулорічній закупівлі Центрального клінічного госпіталю Держприкордонслужби, які придбали у Дарниці ліків на понад три з половиною мільйонів.
А ще, як зазначають ДАСУ, госпіталь купував ліки, що не входять до національного переліку основних лікарських засобів. Тобто заклад за бюджетні кошти мав спершу купити все з цього переліку і тільки потім замовляти інші ліки. В цьому тендері також вносять зміни до договору і сума зростає на шістсот тисяч. Ось ще кілька прикладів подібного підвищення вартості тендеру. Столичний головний військовий госпіталь, попри зауваження аудитслужби щодо відсутності певних документів та ліцензії учасника, укладає пряму угоду з Дарницею на сім і два мільйони гривень, але у фіналі бачимо вже цифру більшу на понад півтора мільйона.
Сколько?
І в цих же додаткових угодах, наприклад, гліцин або німесулід, продають оборонним структурам оптом дорожче, ніж можна придбати в роздріб в аптеках Києва. Або цей же шпиталь підписує тендер з Дарницею за майже один і сім мільйонів гривень, а наприкінці року сума зростає до понад два мільйони гривень. І наостанок, щоб не втомлювати цифрами, пряма угода з цією ж Дарницею на шість і чотири мільйони гривень, а у фіналі бачимо вже суму на мільйон двісті тисяч більшу. І таких прикладів підвищення вартості безліч.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Варто додати також, що минулоріч в ес бе у завели справу за участі компаній Sky Invest, Галичполімет і, власне, Дарниці щодо розтрати бюджетних коштів в умовах війни на закупівлях Львівського онкоцентру. Це так, до слова, для наочного прикладу щодо ймовірних заробітків на тендерах. Звісно, Дарниця не єдина фармкомпанія, що наживається на медичних закупівлях, але це чи не єдиний вітчизняний виробник ліків із величезним проросійським шлейфом, що продає водночас ліки оборонним структурам України.
И регионы, и страны развиваются циклично. Очевидно. И в этой стране тоже будет нормальный экономический цикл.
Ліки Дарниці продовжують продавати в ер еф. Аптеки країни-агресорки підтверджують, що медикаменти в наявності, а росіяни діляться відгуками щодо їх ефективності. Навряд ці ліки продають протермінованими, термін придатності більшості плюс-мінус чотири роки, тож якщо їх завезли не після повномасштабної війни, то принаймні не раніше дев'ятнадцятого року. А війну проти України Росія розпочала, наголосимо, у дві тисячі чотирнадцятому, а не в двадцять другому. І якщо ще у дві тисячі сімнадцятому, за даними YouControl, відбувалися прямі операції Дарниці з країною-агресором, то наступні роки ЗМІ писали вже про механізм перевезення ліків через країни, що входять до Митного союзу з ер еф. Основний бенефіціар Дарниці – кіпрська одноіменна компанія, офіс якої на одному поверсі із офшорами російських фірм, які пов'язані із топ-постачальником ліків до регіональних мінздравів ер еф. Слід також нагадати, що бенефіціар кіпрської та української Дарниці Гліб Загорій і сам уродженець ер еф. А деякі медіа називали його родичем соратниці Путіна Валентини Матвієнко, у якої син Сергій теж займався фармбізнесом. То ще в минулому торгівля з ер еф, або це продовжується і сьогодні, наприклад, через ті ж кіперські офшори, питання вже до правоохоронних органів.
Надо быть хитреньким, умненьким украинцем, прищурившимся Который может найти того, кто тебя точно перекусит за один присест, но как-то чего-то придумать, чтобы стать партнером этого кита.
У наступній серії ми з'ясуємо, чи може Дарниця наживатися на економії при виробництві ліків і проведемо детальний аналіз деяких лікзасобів, здавши їх на експертизу. Бо, досліджуючи останні судові справи за участі фармвиробника, ми з'ясували, що ця фірма фігурує у трагічній минулорічній справі щодо загибелі двох дітей та отруєння ще десяти дітей медикаментами у лікарні Дніпра.
Ми втратили сина, одинадцять постраждалих і ще, і ще додатково ще один, один загиблий хлопець. Я розумію, що тримають слідство, я розумію, що нема ще ніяких обвинувачень нікому, ні підозр.
Дані до Є Р Д Р внесли за статтею «Фальсифікація лікарських засобів», а в переліку вилучених під час обшуку у виробника документів реєстраційне посвідчення на лікарський засіб «Анальгін». Деталі ми з'ясовуємо у правоохоронних органів, у самих фігурантів справи, тож невдовзі про все розкажемо. На все добре.